Вересень двадцять першого року. Я, як і багато хто з вас, вперше купляю свій біткоін. Ціна п'ятдесят шість тисяч. Через місяць він злітає до майже сімдесяти. Я вже відчуваю себе мільйонером. Ну а потім починається пекло. Біткоін падає аж до п'ятнадцяти тисяч. Так-так, я закупився на хаях. А як ви знаєте, закупився на хаях, прокатився на...
На хуях.
Чесно, було стрьомно. Та я вирішив застосовувати стратегію ді сі ей і купляти біткоін протягом всього падіння. Я купляв по п'ятдесят, по сорок, по тридцять і майже на самому дні по вісімнадцять. І тепер моя середня ціна покупки двадцять три тисячі. А скільки зараз біткоін коштує? сто двадцять три тисячі. Тобто я маю плюс чотириста відсотків нереалізованого прибутку. Біткоін поки що продавати не планую. Мій досвід навчив мене головного. Не треба ловити фомо і залітати відразу на всю котлету. Треба купляти маленькими частинами на корекціях. Звісно, купляти біток зараз вже дорого. Але є і інші криптовалюти, які ще не розкрили свій потенціал і на яких ми зможемо з вами нормально так заробити. Тому у цьому відео я розкажу, на які монети я роблю ставку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Альтсезон – це слово, на яке моляться всі криптони. Це коли все підряд пиздує вгору. Купляєш будь-яку срань і вона росте на сотні відсотків. Але так було колись. Останній альтсезон ми бачили ще в далекому двадцять першому році. Це, до речі, мій перший рік в крипті. Тоді майже всі криптоблогери, яких ви зараз дивитесь, зробили свій перший мільйон. Всі, крім мене. Але то було давно. Останні пампи альткоїнів не були такими яскравими. Ясно, що були міні-тренди типу мемів чи ей ай. Я знов всю цю двіжуху пропустив. Крутив собі ботів і купляв біток з ефіром. Так от, були певні періоди росту, але такого альтсезону, як в двадцять першому році, не було і, напевно, вже ніколи не буде. Але я думаю, наприкінці цього року, якщо Трамп не буде чудити, ми побачимо ріст. Скоріш за все, не такий сильний, як в двадцять першому році, і кожна хрінь стріляти не буде, але свої три-п'ять іксів забрати можна. І від чого це все залежить? Від домінації. Не такої домінації. Простими словами, це відсоток усіх грошей в біткоїні. І зараз він більше шістдесяти. І щоб побачити хоча б мінімальний альтсезон, треба, щоб домінація впала до сорока-сорока п'яти відсотків. Так, а тепер давайте до серйозного. Перед тим, як перейти до вибору монет, давайте розберемось, чого ми взагалі чекаємо росту. Бо без причини росте тільки бамбук. Відповідь проста – законодавство. У Америці, де друкують всі ці долари і правлять світом, зараз відбувається якась двіжуха. Нарешті вони вирішили не вбивати крипту, а легалізувати її. Вже прийняли купу різних актів, типу Project Crypto, Clarity Act, Genius Act. Це означає, що крипта тепер не схема для відмивання грошей, а частина фінансової системи, ну хоча б на папері. Але найсоковитіша новина, від якої я досі не можу заснути, це пенсійні фонди.
Уявіть, Трамп підписав указ, згідно яким пенсійні фонди можуть вливати гроші в крипту. Це ринок на дванадцять з половиною трильйонів доларів. Пенсійні фонди – це не ми з вами. Вони не купляють на FOMO. У них стратегія на десятиліття вперед. Вони не продадуть свій біткоін, бо хочуть нову тачку. Їхня мета – забезпечити пенсію людям, а не спекулювати. Це величезні довгі гроші, які заходять у ринок і додають йому стабільності. Це як клей, який не дасть ринку розвалитись від одного твіта Ілона Маска. Тому поява пенсійних фондів – це не просто хайп, це сигнал, що крипта дорослішає. Ефір – король альткоїнів. Основа, на якій побудована більшість криптосвіту. Тепер у ефіра є свій E T F. Якщо по-простому, то тепер будь-який дідусь-мільярдер з Америки може інвестувати в ефір. Йому не треба встановлювати MetaMask, записувати сід-фразу на папірець і боятись зламу від хакерів. Він так само, як і двадцять років тому, просто дзвонить своєму брокеру і каже: «Купи мені ефіру на мільйон». Це так само просто, як інвестувати в акції Apple. До цього моменту переважно всі купляли біткоін, але зараз він вже занадто дорогий. І треба щось інше. І тут з'являється ефір, і всі на FOMO летять туди. Також скоро обіцяють включити стейкінг на E T F для ефір. А це означає, що фонди, які тримають ефір для своїх клієнтів, зможуть додатково отримувати пасивний дохід за стейкінг. А ці чуваки обожнюють дивіденди. Це ще більше привабить великих гравців. Тому ефір ще себе покаже. Але якщо ви думаєте, що вже занадто дорого, то не переживайте. Попереду ще багато монет, куди можна припаркувати свої гроші. Arbitrum – це як супершвидкісний потяг для ефіру. L два рішення, яке допомагає розвантажити основну мережу ефіра і зробити транзакції швидшими і дешевшими. Це не просто проект, це лідер з потужними показниками. Найближчий конкурент Optimism відстає по всім показникам у приблизно три-чотири рази. Ці цифри показують, що Arbitrum не просто існує, а домінує на ринку L два. E N A – цей проект створив свій стейблкоін U S D E, який є так званим синтетичним доларом. Він підтримується за рахунок криптоактивів та їх хеджування. E N A – це унікальна модель. Проект генерує дохід, який потім використовує для викупу та спалювання токенів E N A, зменшуючи їх кількість в обігу. Це створює постійний попит і підтримує ціну. Хоча їхній стейблкоін не підпадає під регулювання Genius Act, сама модель роботи проекту є інноваційною і має великий потенціал для зростання. Uniswap – це не проект, це справжній працюючий бізнес, який заробляє мільйони доларів щомісяця. Uniswap – це децентралізована біржа, яка дозволяє обмінювати токени. Кожна транзакція приносить комісію, яка йде постачальникам ліквідності. Коли ринок буде активнішим, доходи Uniswap будуть рости, а разом з ним і ціна токена. Jupiter – той самий Uniswap, але на блокчейні Solana. Jupiter – це агрегатор DEX, який шукає найкращі ціни для обміну токенів на Solana. Подібно до Uni, це проєкт, який має реальний дохід від обмінних операцій. Кожен обмін приносить комісію, яка йде на підтримку та розвиток екосистеми, а також на викуп токенів.
Aptos – це брат-близнюк Sui, який вже показав шалений ріст. Aptos поки що не показав, але знаходиться в глобальній зоні накопичення. Aptos – це один із лідерів R W A сегменту. Наразі він займає третє місце серед усіх блокчейнів за обсягом токенізованих активів. Це доводить, що проєкт активно працює над токенізацією, що в майбутньому може стати потужним каталізатором для росту. Pyth Network – це оракул нового покоління, який надає дані з високою швидкістю. Pyth – це номер два оракул після Chainlink, але він росте швидше. Він надає дані безпосередньо від бірж і торгових фірм, що робить його швидшим та точнішим, ніж багато конкурентів. Solana. Хоча хайп мемкоїнів на Solana вже не такий шалений, як був, у монети є серйозний потенціал. Solana має дуже високу пропускну здатність, низькі комісії та сучасну архітектуру. Це дозволяє їй масштабуватись і обробляти велику кількість транзакцій, що дуже приваблює інституціоналів. Публічні компанії вже тримають Solana на суму понад шістсот мільйонів доларів. Вони купують її не для спекуляцій, а для використання в довгострокових проєктах, адже Solana може стати блокчейном для великих фінансових додатків і платформ, де швидкість і низькі комісії є критично важливими. Hyperliquid – це топ-декс біржа з реально існуючим продуктом, заробітком і шаленим ростом. Вона пропонує торгівлю ф'ючерсами, але її унікальність не у цьому, а в тому, що вона це робить на власній інфраструктурі, що дозволяє досягти надзвичайно високої швидкості та низької затримки. Біржа заробляє на комісіях, і цим прибутком вона ділиться з користувачами, які надають ліквідність. Завдяки цій моделі користувачі стають частиною заробляння грошей на платформі, що створює сильний попит на токен. Хоча зараз ціна може бути зависокою, на корекції це може бути відмінна точка входу. Жабеня Пепе. Візьмемо один мемкоін на маленьку, дуже символічну суму. Як кажуть, трошки ризику, щоб життя не здавалось прісним. Цей зелений жаб зазвичай росте разом з ефіром. А оскільки ми віримо, що ефір має великий потенціал, то і Пепе може дати хороший профіт. Він знаходиться далеко від своїх історичних максимумів, тому на корекції можна підібрати його за вигідною ціною. Загалом моя порада проста. Розбийте суму, яку готові інвестувати, на три частини і купляйте лімітками на корекціях. Не треба ловити фома і летіти купляти все і одразу, а то залишитесь без грошей із просадкою дев'яносто відсотків. І пам'ятайте, це не фінансова порада. Зробіть свій власний research і не довіряйте якомусь невідомому блогеру з Ютуба. Ну що ж, сподіваюсь, ви вже знаєте, куди припаркувати свої гроші. Якщо було корисно, не скупіться на лайк і підписку. А всі найсвіжіші новини, налаштування ботів і мої думки про ринок я викладаю у своєму Telegram-каналі. Підписуйся і до зустрічі!